Ну і нові удари по Ізраїлю обговоримо далі. Вибухи нібито лунали поблизу сирійського села Шауль Аль-Саїд Алі на лівансько-сирійському кордоні. Це повідомляють ліванські ЗМІ. Втім, нині жодних подробиць немає. Я нагадаю, що конфлікт Ізраїлю з Ліваном виник після того, як радикальний рух Хезбола вгатив ракетою по ізраїльському місту Мадждаль-Шамс. І в результаті атаки загинуло понад десятеро людей і ще тридцять отримали поранення. Про цей конфлікт поговоримо далі. Тарас ЖОВТЕНКО доєднується до ефіру. Це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітання, доброї ночі вам.
Вітаю, доброї ночі.
Багато подій відбувається зараз, власне, і на Близькому Сході, але те, що стосується Ізраїлю, новини зараз ллються, їх варто точно перевіряти, тому багато чого не можемо озвучувати, багато може бути пропагандистських також інформацій ЗМІ, але ви згодні з тим, що, або давайте так, чи є у вас передчуття великої війни на Близькому Сході?
Ну, насправді, те, що ми зараз бачимо, це просто розвиток тих тенденцій, які, початок яких був закладений ще в минулому році, сьомого жовтня двадцять третього року, після повномасштабної терористичної атаки руху «Хамас» проти держави Ізраїль. І, відповідно, за цією атакою, за терористичним угрупованням «Хамас», як за проксі силою своєю, так, стояв Іран. І насправді ми бачимо, що ну, Іран щонайменше продовжує використовувати всі свої проксі в регіоні для того, щоб намагатися розкрутити ось цей маховик протистояння і, зрештою, для того, щоб спробувати розширити збройне протистояння між Ізраїлем і, відповідно, проіранськими терористичними групами, яке до сьогодні обмежувалося переважною більшістю тільки сектором Газа. Ну і, відповідно, ще ізраїльські збройні сили наносили удари по тих терористичних групах, які пов'язані з Іраном і які, ну, так чи інакше, пробували завдавати ударів по Ізраїлю. Тобто, ну, крім того, що Ізраїль був в першу чергу до сьогодні сфокусований виключно на демонтажі терористичного руху «Хамас» в секторі Газа, але ізраїльські збройні сили відповідали на обстріли тої самої Хезболи з ліванської території. І так само ізраїльські збройні сили відповідали на періодичні обстріли з боку єменських хуситів, за якими теж е, стоїть режим в Тегерані. Ну і от, власне, те, що відбувається зараз, це є, на жаль, логічним продовженням тої тенденції, яка була започаткована ще минулого року. І очевидним тут є намір Ірану, ну, скажімо так, розпалити таке більш масштабне протистояння збройне на Близькому Сході. І, ну, зрештою, таким чином пробувати виконувати от ту таку стратегічну задачу, яку поставила перед собою уже, ну, в такому більш геополітичному масштабі вісь зла два нуль, так звана, та, куди, крім Ірану, входить ще Російська Федерація і Північна Корея. Якщо подивитися знову ж таки з геополітичної точки зору на ці три диктатури, які дестабілізують ситуацію кожна в своєму регіоні: Росія в Європі, Іран на Близькому Сході, Північна Корея в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. <clears throat> За всіма цими диктатурами стоїть насправді Китай, так, який таким чином намагається, розпалюючи, так би мовити, та, збройні конфлікти в ключових регіонах світу, де передусім є інтереси Заходу, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, ослабити Захід, ослабити Європу, ослабити Сполучені Штати, ну і таким чином намагатися виторговувати і в Вашингтона, і в Брюсселя ті переваги, які потрібні Китаю передусім в міжнародній торгівлі. Ну, але при тому, при всьому, це робить ті тенденції, які ми бачимо зараз на Близькому Сході, ще більш загрозливими, тому що, ну, з цієї точки зору і Ірану, і насправді Китаю вигідно, щоб Близький Схід спалахнув, для того, щоб і Європа, і Сполучені Штати Америки ще більше політичної уваги і ресурсу почали приділяти не лише збройному конфлікту в Європі, повномасштабній війні, яку Росія розпочала два роки тому проти України, але також і Близькому Сходу, і потенційно також, я думаю, буде поступово прогріватися ситуація на Корейському півострові. Ну і відповідно це все викличе такий, такий певний каскад регіональних гібридних конфліктів, і зрештою стратегічною метою цієї осі зла два нуль в даному випадку буде те, що Захід в якийсь певний момент уже просто або не встигне відреагувати на якийсь новий конфлікт, або в Заходу не вистачить ресурсу для того, щоб ефективно, ну, скажімо, теж свою, свою реакцію проявити. І от в той момент Китай і оця от вся вісь зла під його контролем, вони насправді повторять тезу путінської пропаганди про те, що ну от ми ж вас попереджали, що цей старий світовий порядок, він уже відійшов в минуле. Ну от він уже закінчився, так? А тепер давайте домовлятися по новій, і давайте тепер домовлятися з нами так, як ми того хочемо. І, на жаль, ці от загрозливі тенденції от з такого геополітичного рівня ми точно зараз спостерігаємо на Близькому Сході.
Цікаво, тому що ця історія, вона насправді поєднує ключових світових лідерів. Ви сказали про те, що це абсолютна взаємодія Сполучених Штатів, реакція Китаю, реакція Європейського Союзу і так далі. Тому що, до прикладу, ми також з вами згадували про лідерів Хамасу, про те, що певні терористичні угрупування і те, як світ реагує на їхні дії, це є сигналом, до прикладу, для Путіна. Тому що якщо таким ключовим лідерам і світовим терористичним угрупованням нічого немає, і вони можуть діяти і далі кидати ракетами, до прикладу, в Ізраїль, тоді чому інші країни не можуть цього робити? Як ви думаєте, от цей сигнал буде почутий?
Ви абсолютно праві. Більше того, насправді приклад Ізраїлю і приклад того, як Сполучені Штати Америки та інші союзники намагаються надати допомогу Ізраїлю в цій ситуації, коли, ну, насправді очевидно, що, ну, розширення цього збройного протистояння на Близькому Сході, воно є неминучим, і, ну, так само зрозумілою є спроба адміністрації Байдена, в першу чергу його так званого цього саліванівського крила, так, на чолі з радником президента США з питань нацбезпеки Джейком Салліваном, ну і відповідно там ще директор Ц Р У пан Бернс є його однодумцем, ну якимось чином спробувати знизити рівень напруги і спробувати деескалу-, деескалувати цю ситуацію всю. Так от, насправді приклад того, як в першу чергу Сполучені Штати Америки відгукувалися на прохання Ізраїля про допомогу в плані, так би мовити, союзницьких відносин між Тель-Авівом і Вашингтоном, насправді цей приклад є набагато більшим стратегічним провалом для Сполучених Штатів Америки, аніж навіть те, як Вашингтон так от дуже дозовано і дуже обережно продовжує надавати допомогу Україні. Тому що, ну, ми побачили дуже багато прикрих речей в взаєминах між Вашингтоном і Тель-Авівом, і в тому, як Сполучені Штати Америки в принципі вибудовували свою стратегію і свою позицію от в цьому протистоянні. Ми пам'ятаємо, що Білий дім стартував от після, власне, теракту сьомого жовтня двадцять третього року, стартував з дуже сильних геополітичних позицій. Байден виступав з кількома такими дуже знаковими і дуже сильними промовами, де він казав, що Сполучені Штати Америки будуть стояти поруч з Ізраїлем, будуть стояти поруч з Україною і, відповідно, будуть допомагати цим державам вільним, вільних демократій протистояти нападу тираній. І в випадку з Ізраїлем Сполучені Штати Америки навіть відправили в е, Східне Середземномор'я цілих дві авіаносні групи, а потім ще і атомну субмарину носія крилатих ракет.
Угу.
Але, на жаль, нічого з цього арсеналу не було використано, і американці потім просто тихенько забрали весь цей арсенал, ну, місця іншої, іншої дислокації. Це був перший сигнал, в першу чергу, для Ірану, що, ну, Сполучені Штати Америки можуть демонструвати силу, але коли доходить справа до якихось конкретних дій, то е, очевидно, що Вашингтон не буде використовувати ті е, силові інструменти, які є в його руках. Більше того, почалися дуже дивні процеси між е, особисто Байденом і Нетаньяху, і, відповідно, от, е, паралельно з тим, як американці одною рукою намагалися допомогти Ізраїлю е, протистояти нападам іранських терористичних угруповань, іншою рукою Байден особисто намагався схилити Нетаньяху до мирних переговорів. І, ну, там було дуже багато різних прикрих моментів, починаючи від затримки постачання озброєнь ізраїльтянам. Там була історія про керовані бомби. І там була історія про запасні частини і про додаткові еф шістнадцять для ізраїльських військово-повітряних сил. В обох випадках адміністрація Байдена шантажувала Нетаньяху і казала, що ну давайте якось уже припиняйте там свою операцію в секторі Гази і давайте домовлятися з палестинцями і з Хамасом. Потім була історія про ну, ці от бюджети допомоги Україні і в тому числі Ізраїлю і Тайваню. Пам'ятаємо ми цю історію з тим пакетними різними домовленостями в американському конгресі. Але от найгірше для Ізраїлю в цій історії те, що на відміну від України, Ізраїль є основним союзником США поза НАТО. Це раз. І по-друге, Ізраїль є ключовим, однією з ключових, одним з ключових стратегічних союзників Сполучених Штатів. І те, як Вашингтон повів себе із союзником такого рівня і союзником в такому статусі, ну це насправді для Сполучених Штатів Америки дуже великий репутаційний удар, тому що, ну, як мінімум сімнадцять інших основних союзників США поза НАТО, дивлячись на це все, думали, почали, почали думати собі, ну нічого собі, та, якщо і нам так будуть допомагати, наприклад, та сама Японія, так, от, то це не дуже хороші речі, насправді, не дуже хороші тенденції. І от навіть зараз, коли е, існує загроза е, знову ж повномасштабного удару з боку Ірану, ми бачимо офіційні повідомлення про те, що Байден в телефонних дзвінках з Нетаньяху, він говорить йому, що е, ну, ти давай, от ми тобі зараз допоможемо відбитися, але це буде останній раз, коли Америка тобі допомагає, і давай уже включайся в переговори, і давай уже миритися там з тими іранськими терористами.
Так.
Ну, от, чесно, складається таке враження, що з такими союзниками і ворогів не потрібно. Тому, ну, таку трошки контроверсійну думку зараз скажу. Насправді, дуже добре, що нам так не допомагають, як Ізраїлю. Ми були в захваті в квітні місяці, пам'ятаєте, коли американці, британці, французи всі спільно допомагали збивати оці ракети і дрони, які в там більше ста штук Іран випустив по території Ізраїлю.
Угу.
Так от після цього е, Сполучені Штати Америки знову завели оцю платівку, що бачиш, Нетаньяху, як ми тобі допомогли. Все, тепер е, війна закінчилася, не, не, навіть не думай про те, щоб бити у відповідь, сідай за стіл переговорів. Ну, дуже важко собі уявити, щоб, що було б, якби до нас е, і по відношенню до України був примінений такий самий підхід. Тому насправді от ви абсолютно праві в тому, що Іран, Китай, та сама Російська Федерація, дивлячись на таку дуже дивну, м'яко кажучи, реакцію Вашингтона і адміністрації Байдена, вони роблять свої висновки і вони навпаки, ну, дивлячись на ці обставини, вони вважають їх просто запрошенням до подальшої ескалації, до розгортання конфлікту і на Близькому Сході, і в Європі, і в інших географічних точках, які є важливими для США і Європейського Союзу.
Ви знаєте, пане Тарасе, тут завжди хочеться згадати про те, що кажуть українські військові, наша армія, що дякуємо нашим партнерам за будь-яку зброю, за те, що вони нам надають, але українська армія розраховує на власні сили і на власних людей. От те, про що ви кажете, що та, всі допомагають, але все одно є Певні речі, на які варто розраховувати виключно на свою країну і на своїх людей.
Абсолютно так.
Я вам дякую за аналітику. Спасибі, що долучились.
Дякую вам.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був зі мною на прямому зв'язку.